Ви вийшли з партії, так, «Слуга народу», залишились у фракції парламентської більшості. Ось, ну, в такому дещо зміненому статусі своєму політичному. Як ви оціните візит президента Зеленського? Є хто просто його там розносить, критикує, дехто, ну, от ми зараз в студії нашій сходимося до думки, що, в принципі, не мав інших варіантів президент Зеленський, ну, поїхав і витягнув максимум з того, що міг.
Ну, а за що? За що? Правильно? Абсолютно правильно зробив.
Візит дуже вчасний, однозначно. Е, ну, до речі, в республіканську партію вступати не буду, якщо ви натякали на це. Е, ну, отак якось так поставили відразу.
Мені здається, що будь-який голос в Конгресі США на користь України важливий.
Е, з цієї точки зору вступлю, добре. <laughs> Якщо би довелося, і це би допомогло, я би вступив.
А чому ви фракції залишились «Слуг народу»?
Е, ну, це технічний момент, ви ж розумієте.
Угу.
Якщо я вийду з фракції, значить я вилітаю з комітету і вилітаю з делегації ПАРЄ. А цього робити не можна. А ідеологічно з партією вся історія завершена. Мала початок, має завершення. А, ну, але програма не про мене, тому давайте краще це при нагоді, при потребі обсудимо. Я не думаю, там, що є багато що обговорювати. Я все висловив в Фейсбуці і вже в інших речах. Принцип, при, привід був абсолютно зрозумілий. Мені громада не пробачила би, і я про це попереджав, що, напевно, так воно і буде. І я це зробив послідовно, як і обіцяв. Вертаючись до американських виборів, вертаючись до кандидатів і кандидаток, насправді достатньо бути підписаним на акаунти в соцмережах Камали Харріс і бачити, що вона щодня і дуже багато виступає. Вчора можна було подивитися виступ в економічному клубі Пітсбурга, і вона говорила практично, що я помічаю, в кожній промові абсолютно про Україну. Тому тут з колегами в студії не погоджуся, що вона осторонь тримається цієї теми. Всі використовують. І ті, хто навіть не кандидати на всіх політичних шоу, десь та й згадують про Україну, тому що це прекрасна тематика або для набирання балів серед тих, хто Україну підтримує, або для радикалізації, в принципі, виборців в Сполучених Штатах. Тим і займається Трамп. Абсолютно пішов, напевно, що в ва-банк в даній ситуації, коли заявив цю відверту дурню, що України такої вже не існує, ніколи не буде існувати, тому що він фактично говорить про порушення територіальної цілісності. Ну, добре, що він не громадянин України, і ми нічого не можемо зробити, та й не будемо робити. Я сподіваюся, що він часом виправиться в своїх висловах, а якщо ні, ну, будемо згадувати.
Може, Суджу.
Прошу.
Про Суджу, може, казав, що вона така вже Україна не буде. І про...
А, ну з тої точки зору, тоді йому треба буде подякувати за розширення українських територій, повернення ісконно українських територій, скажімо так, в склад е, України, Української Республіки, до речі, треба сказати. Всі ж пам'ятають, що ми Українська Республіка, правильно? Згідно Конституції. Але, незважаючи на це, Трамп республіканець проводить по нас якісь неприємні дуже словесні висловлювання. Тепер по поїздці нашого президента. Поїхав, тому що треба було а, гроші до українського бюджету. Отримав гроші до українського бюджету. Нам їх е, ну, фактично має вистачити до кінця року, частково на військові потреби і на і всі решта потреб. А відносно заяви про п'ятдесят мільярдів, сьогодні багато засобів масової інформації їх згадують, з заморожених російських активів, кредит, до речі, навіть, який ми можемо використовувати на будь-які цілі. Це теж плюс. Частина з цих грошей буде використовуватися для бюджету якраз от, не з тих вісім мільярдів, які на озброєння, бо це фактично більшість, ну виправте мене, якщо не так, піде в бюджети військових компаній. Воно не піде в український бюджет, а в військові компанії, які нам будуть постачати зброю, ну або в ті країни, звідки ми цю зброю будемо отримувати. Тому там нам приємно, але не, це не наша фінансова частина. З тих п'ятдесяти мільярдів, що до нас надійдуть, я не можу бути певний, що вони надійдуть, по-перше, одночасно, напевно, частинами вони будуть. По-друге, крім перекриття дірки бюджету, вони, на щастя, можуть використовуватися в тому числі для українських оборонних компаній. Аби тільки українські оборонні компанії насправді хотіли би ще залишатися в Україні. Ми бачимо тенденцію пошуку нових ринків збуту, бо Міноборони або, не знаю, не встигає, або не хоче купувати все, що є, або є інші.
Недозавантаженість. Недозавантаженість. Це про те, що ми постійно кажемо про прогнозовані закупівлі, тому що більшість а, контрактів, яка би могла би закрити за собою Міністерство оборони, а, ну, воно, воно не встигає насправді. І тут я би зазначив, що ми, ми дійшли,
Вони бюрократично не встигають, чи компанії ростуть настільки, тобто це плюс якраз.
по-перше, компанії ростуть, і насправді зараз велика кількість компаній, які можуть запропонувати низькоякісної зброї, низькоякісного захисту, але Міноборони просто не має грошей на потреби на ці все закривати.
Ну, то це стоїть фінансове питання.
Тому що а, є, да, є, ми ж активно ми пропонуємо для військових дуже оперативно рішення, які дозволяють виконувати задачі. Тому що коли мені там постійно запитають, а от ви бачили, росіяни там використовують дрономатку. Я говорю, слухайте, да ми вже давно літаємо там дуже глибоко на території Російської Федерації і так само працюємо.
У нас є купа цікавих розробок. Ми не можемо про це казати і не треба про це казати, як я підтримував пана Стерненка, що не треба було показувати, як ми нищимо гелікоптери еф пі ві-дронами. Чому? Тому що е, пілоти думали, що їх збивають з П З Р К, і нехай би думали, а зараз будуть ставити РЕБ на свій, на свій гелікоптер. Тому насправді є певні питання, які не можна оприлюднювати, але треба розуміти, що український В П К зараз настільки розкручений, і це завдяки певним діям, дякувати і Мінцифри, і Мінстратегу, насправді, тому що дозволили, наприклад, відкрили ринок щодо вибухових частей, тому що зараз, зараз більшість еф пі ві-дронів випускаються з українськими підвісними елементами, тобто ми кажемо з корисним навантаженням. І насправді, тобто ми можемо запропонувати дуже багато, але Міноборони не має такої можливості закуповувати. І це є проблема.
Додам одне речення, якщо можна, по Трампу. Ним же ж була запропонована зустріч в його резиденції. Ну, це якось не комільфо взагалі, не дипломатично. Тобто виходить так, що Зеленський мав би поїхати також додому до Байдена і до Гарріс. Тому команди продовжують обговорення, як зустріч. Зустріч не відмінена повністю. Команди спілкуються, тобто є ще шанс, що воно відбудеться. Якщо він не використає, Трамп, цей шанс для зустрічі, мені здається, що це буде ще більше по його рейтингу удар.
Пане Камельчук, ну є багато запитань до вас, і так як ми в нашому Ютубі, і львів'яни нас дивляться з області, люди дивляться з Львівщини. Ви вийшли з партії через рішення по перейменуванню міста Червоноград на Шептицький. Ви проти Шептицького. Чому?
Це не так? В моєму фейсбук-пості написано саме конкретно. Це просто остання крапля.
Розкажіть нам.
І ну, я дійсно мушу сказати для тих, хто не дочитав пост або неуважно дивився, в ньому вказано, що під час голосування я не відсутній був, а я вийняв картку і підняв два руки, дві руки і два пальця показав, тому що голосуємо ми ось так от. Для чого? Тому що я вважаю, що ця постанова – це, вибачте, колгосп. Дерадянізація чи ще раз колгосп. триста двадцять вісім населених пунктів, серед них шість міст. Як можна приймати рішення відносно позитивно чи негативно до триста двадцять восьми позицій одночасно? Так не можна робити. Ні одна фракція, на мій погляд, не була права в цій ситуації, коли домовилися, ніхто не буде виступати, ніхто слова не бере. Це безглуздо взагалі. Безглуздо стотисячне місто Червоноград перейменовувати, не враховуючи думку громади. Це просто була остання крапля розуміння того, як приймаються рішення всередині партії. А голова комітету з містобудування – це голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, і її колеги інші, ну, на жаль, не почули. Ні почули ні звернень громадян. п'ять тисяч підписів було направлено активістами, які зібрали, були Були їхні підписи зібрані просто одноосібно, ну, тобто це не є щось віртуальне. Я звертався кілька разів на комітет з проханням переглянути і взагалі розглянути іншу назву. Вони прийняли для себе дивне рішення. Зрозуміло, окей, беремо до уваги місто Червоноград. Приймаємо, що назвала його радянська влада. Нехай вже так. Тобто місто з тим погодилось.
Ну так і було, це історичний факт.
Так. Проте нічого поганого в самій назві Червонограда немає. І спочатку перший висновок Інституту пам'яті.
Ну як немає?
Ну, давайте я скажу дуже коротко. Інститут пам'яті, української пам'яті, національної пам'яті спочатку сказав, нема ніяких проблем. І цей висновок є. Потім він його переробив. Чому немає ніяких проблем? Тому що червоний чи не красний, тому що град – це нормальна українська назва поселення, населеного пункту. І інші два історичні факти, які треба знати. Перший. В цьому регіоні була колись Червона Русь, це відзначено на картах. В цьому регіоні, і що Червона Русь – це означає червона радянська влада? Ні. Були червоні міста поруч. Коли дружина Хрущова повертала історичні землі українські, хотіла ще Холмщину повернути, їй не вдалося, вона придумала цю назву, чим впихнула нас в пастку, тому що прийшла дерадянізація і справді з'явився факт того, що радянська влада назвала. Це факт. Добре, я не захищаю радянську владу ні в якому разі. Я захищаю процес можливості громади висловити свою думку. Їм не дали можливість навіть тим активістам, які запропонували назву Шептицький, і вона мені теж зацікавила ця назва, не дали можливість е, пролобіювати її правильно в суспільстві, проговорити і довести, чим величний Шептицький, що саме він зробив, чому він важливий для України загалом, чому він важливий для нашого регіону. І виходить, що всі решта просто були заставлені. Я впевнений, що якби цей процес був спокійний, протягом кількох місяців поданий, зовсім по-іншому було би це сприйняття. Військові телефонували і казали, а чого нас взагалі не запитали? А міська влада, на жаль, міська рада організувала опитування, в яке, знаючи, що Червоноград уже не приймається Інститутом пам'яті, внесла назву Червоноград в опитування, чим самим зманіпулювала цим опитуванням. Друге місце навіть при цих умовах зайняла назва Кристинопіль. Проте чомусь в комітеті почали говорити, ну це окупаційна польська влада тоді була.
Пане Камельчук, ну тут про вибори почали говорити. Знаєте, там якщо ще про президентські е, вибори, воно так звучить, е, можливо, менш реалістично, то е, те, що відбувається в парламенті, як е, ну, деякі слуги народу взагалі пропадають з нашої держави.
Довіра до влади загалом значно нижча, пише цей інститут демократичний.
Е, та, тобто будуть, не будуть, треба, не треба вибори.
Звучить фраза оцього от інституту: цей суп в цьому кафе за останні десять років став набагато гірший. І що? Ну це, вибачте, ні про що ця заява. Я погоджуюсь з паном Фесенко, що вони відпрацьовують просто свій хліб. Е, нема про що говорити про вибори, тому що про них говорили і в двадцять другому, до речі, і в двадцять третьому, і в цьому році, і за наступний рік говорять. Кожного наближення осені будуть говорити про вибори. І більш того, я вам скажу, і думаю, що не секрет відкрию, готувалися багато хто. А чому готувалися? А знаєте, дуже просто, тому що була велика надія, що справді війна завершиться в двадцять другому, в двадцять третьому, і на цей рік менша, але надія все ж таки, от десь там жевріла завжди, ми любимо вірити в чудо, знаєте, таке, що от щось станеться, не знаю, чи хтось прийде, хтось щось зробить, і раптом все закінчиться.
Про вибори говорять у двадцять п'ятому.
Це позитивна риса українців вірити в, в чудеса, звичайно, але реальність є така. Чекаємо виборів американських, що після них насправді буде в того чи іншого переможця чи переможеці вибір посилити Україну настільки і послабити Росію, Росію настільки, що тоді з'явиться можливість для миру в Україні. Я теж не дуже вірю в те, що ми повністю завершимо всі бойові дії і повністю зможемо дуже швидко повернути українські території. Швидше за все, ми будемо їх повертати, нарощуючи військові м'язи, але ніяких мінськів я не бачу ні в перспективі, ні в планах, ні в погодженні ні суспільства, ні військовослужбовців. Ніяких заморожень конфліктів точно не повинно бути і не буде. А вибори нехай будуть тоді, коли ми всі трошки відпочинемо, відновимося, зрозуміємо, що ми хочемо і як ми хочемо будувати державу далі. Подивимося навколо, хто залишився, хто що робив і хто яку репутацію заслужив за цей час. І тоді спокійно перейдемо до виборів.